Кінець серпня, отже, маємо цілу кіпу цікавезних подій. Gamescom, PAX West, Expo Канада. Нарешті можемо бачити, як виглядають ігри осені і навіть міфічний Silksong. Але про ці всі ігри вже наступного разу. Мої вітання, ви на каналі ProНінтендоUA. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до соцмереж. Переходимо до новин. Цього року у вересні франшиза Super Mario Bros. Святкує свою сорокову річницю. І, як завжди, мають бути смачненькі цікавинки. Джон Скіні в Діскорді стверджує, що колекція New Super Mario Bros. Вийде на сорокаріччя серії. Моя думка, це більше видавання бажаного за дійсне, але дійсно Nintendo постійно випускає колекції All Star з попередніми частинами пригод Mario. Тому все ж до такої гіпотетичної колекції в теорії можуть увійти ігри з Nintendo D S, Nintendo Wii, Nintendo три D S. Це більш чи менш прогнозований крок від N. Ну, звичайно, чекаємо офіційних оголошень. Але є витік від перевіреного і доволі відомого інсайдера Неша Відла. За його словами, готується Switch два Edition для Mario Wonder із додаванням нового контенту. Справа в тому, що відбувся запис нових реплік для квітки з цієї гри. Тому, як мінімум, отримаємо Wonder. Ну, мається на увазі на річницю. Точно оголошення по майбутньому мультфільму теж можливе, і я б ще міг сподіватися на Switch два Edition по Mario Maker два. Він же, тобто Неш Відл, вказав, що у вересні буде два директи – загальний і Mario Direct. Чекаємо, буде цікаво. Чергове оновлення в Nintendo Music, додано треки із Pilot Wings версій S N E S, Nintendo шістдесят чотири та три D S. Понад п'ятдесят треків тривалістю півтори години. Додаток, нагадаю, безкоштовний, якщо маєте активну підписку Switch Online, але, на жаль, має регіональні обмеження. Atelier Ryza Secret Trilogy Deluxe Pack, яка вже була оголошена на Nintendo Switch та Switch два, отримала дату виходу тринадцяте листопада. Всі три гри виходили ще на PlayStation чотири і мали досить непогані відгуки як критиків, так і гравців. При цьому розробник обіцяє новий контент у кожній частині. В eShop будуть продаватись як окремо, так і колекцією. Nintendo випустило новий оглядовий трейлер Kirby the Forgotten Lands Nintendo Switch два Edition плюс Star Crossed World. При цьому отримали три нові форми для Kirby. Нагадаю, оригінальна гра вийшла у березні двадцять другого року, була надзвичайно високо оцінена гравцями і гарно прийнята критиками. Чекаємо вже двадцять восьмого серпня.
Як знаємо, одна із проблем у фізичному випуску ігор на Switch два – це Game-Key Card. На мою думку, це не найбільше зло, але багато видавців однозначно зловживають цими ключами. Так от, Macronix – тайванська компанія, яка виробляє ігрові картриджі для Nintendo, і наголошу, вони єдині, хто цим займається. І от вони в останньому фінансовому звіті прямо говорять про виробництво картриджів різного об'єму. Зараз для Switch два лише шістдесят чотири гігабайти, але є зауваження, не факт, що мова про менші об'єми, і при цьому найважливіше, не факт, що їх ціна не буде зростати. Ну а тепер можна сказати, що Nintendo починає анонсувати смаколики до сорокаріччя франшизи Super Mario. Компанія оголосила про випуск серії продуктів My Mario, орієнтованих на дітей. Ні, серйозно, тепер дійсно на дітей. Будуть дерев'яні кубики, книги, іграшки, одяг і додаток для Switch і смартфонів, ну і багато-багато іншого. В Японії програма стартує двадцять п'ятого серпня, а в інших країнах в двадцять шостому році. Ну, звичайно, як завжди. Цікаво те, що в отому дерев'яному наборі буде чотири фігурки, які будуть амібками. Цікавенько, цікавенько. Ну от дожились. В новинах про Nintendo другий випуск поспіль згадую про Sony. Такі відчуття, що їм сподобався приклад Xbox. Так от, старший віце-президент Sony каже, що вони відходять від бізнес-моделі, орієнтованої на апаратне забезпечення. Поступово компанія планує розширювати список ігор та платформ, на які буде випускати свою продукцію. За словами Садахіко Хаякава, це збільшить залученість і розширить спільноту. Ну, як зважити, що найбільш продаваними іграми в пі ес Store останнім часом являються ігри від майків, то нічого дивного. Черговий патент від Nintendo. Не всі патенти стають реальними виробами, але тут може бути щось цікаве. Невже Mario займеться риболовлею? Штука може бути цікавою, ну не Playgate же вони будуть копіювати. А от посидіти за риболовлею може дійсно бути цікавенько і цілком реально. А чому б і ні? Виглядає дійсно прикольно. Схоже, скоро отримаємо наступну хвилю карток Amiibo по Street Fighter шість, присвячені другому, третьому року. Загалом набір становитиме тридцять вісім нових карточок. Дані набори вже анонсовані в роздрібних мережах Японії. Офіційно, мабуть, ще ні. Нагадаю, є і три фігурки Amiibo, але загалом набори по Street Fighter досить складно дістати. Ну і вони при цьому дорожчі за звичайні.
Трохи про фізичні версії для старого Switch. Wobbly Life отримує фізичну версію на Nintendo Switch. Вже відкрито попереднє замовлення. Буде лише стандартне видання, але в ньому буде постер і наклейки. В день релізу, тобто вісімнадцятого вересня, гра ще й отримає безкоштовне оновлення Space. Ціна тридцять доларів. І нещодавно анонсована на Indie World U F O п'ятдесят теж матиме фізичну версію. Видавцем буде Fangamer, тобто, як завжди, буде щось цікавеньке всередині. Планується, звичайно, і делюкс видання із гайдом, артбуком. Воно коштуватиме шістдесят доларів. Реліз двадцятого лютого двадцять шостого року. Lynx Byte Games, яка є розробником і видавцем, і спеціалізується на портуванні і підтримці інді-ігор, поділилась в соцмережах, що Nintendo Switch два використовує D L S S три і один. Nvidia та Nintendo жодного разу не вказували, яку саме версію D L S S використовує система. Можливо, це трапилось випадково, але в будь-якому випадку тепер знаємо. Тепер про, з однієї сторони, кумедне, а з іншої навіть обурливе. Те, що японці поведені на покемонах, ну це відомо, але ж не щоб настільки. Історія така. The Pokemon Company і McDonald's оголосили про співпрацю. В Happy Meal вирішили класти картки Pokemon T C G. І як тільки акція розпочалась, перекупи по всій країні скуповують набори і викидають їжу, ну або просто залишають. Навіть траплялись бійки і виклики поліції. Картки, до слова, ексклюзивні і мають позначку М, ну відповідно McDonald's. Коштують при цьому дві тисячі єн, приблизно тринадцять доларів. Вартість Happy Meal в Японії становить приблизно п'ятсот єн, тобто три з половиною долари. В будь-якому випадку акції закінчили майже одразу після початку. Mortal Kombat один розійшлася тиражем понад шість і два мільйони копій. Про це повідомила NetherRealm Studios. Це більше, ніж конкуренти Street Fighter шість від Capcom і Tekken вісім від Bandai Namco, які продали п'ять і три мільйони відповідно. Шкода, що поки що так і не отримала, мається на увазі ем ка один, оновлення на Switch два. На першому Switch вона виглядає дуже страшно. Nintendo нещодавно оновила свій патент на знімний екран. чотирнадцятого серпня було додано нові зображення, зокрема механізм кріплення. Це вкотре освіжило думки і мрії фанів про можливий варіант Switch ді ес. Ось цей концепт-арт загалом показує можливий варіант того, що вийде. Але в будь-якому випадку Retroid Pocket вже створив подібний аксесуар. Для деяких моделей виглядає трохи недолуго, але воно є та існує. Чекаємо хіт від Nintendo.
Nintendo зробила чергове розширення в Nintendo Classic GameCube. двадцять першого серпня додано Chibi-Robo. Це вже п'ята гра в GameCube. На релізі була The Legend of Zelda Wind Waker, F-Zero G X, Soul Calibur два, а місяць тому приблизно додали Super Mario Strikers. Бібліотека росте. Взагалі Nintendo оголосила, що має бути десять ігор протягом цього року. Фільм The Legend of Zelda отримав уже свій офіційний обліковий запис в мережі Х. Хоч до фільму ще майже два роки, вийде, нагадаю, у травні двадцять сьомого, але який-не-який маркетинг розпочався. З цікавого, сам обліковий запис репостнув зображення акторів в порівняння їх персонажів із героями із гри Twilight Princess. Оце цікаво. Загалом багато думок, з чого ж таки почне Nintendo, яку історію візьме за основу. В будь-якому випадку нам лише чекати, але буде цікаво почути ваші думки в коментарях, з чого їм би почати. Я б не проти Окарину і маску Маджори, було б круто. Ось такі були новини тижня. Дякую, що додивились до кінця. Усім миру!
Ось така в нас малята. Добраніч.